Для майже двохсот двадцяти тисяч випускників пролунав останній дзвоник. У столичній двісті сімдесят п'ятій школі імені Володимира Кравчука, що на Троєщині, свято почалося з хвилини мовчання. Так вшанували пам'ять Володимира Кравчука, загиблого героя війни на Сході. Хлопцю було усього двадцять один рік, і віднедавна школа, у якій він навчався, носить його ім'я.
Ми сьогодні маємо і згадати тих, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість стояти тут під мирним київським небом. Хай навіть дощик зараз з нього капає, але ми не чуємо вибухів, ми не бачимо крові, тому що є герої, які захищають всіх нас. І саме сьогодні, я думаю, треба ще раз згадати тих героїв і, перш за все, Володимира Кравчука, першого українського офіцера, киянина, який загинув в а, цій жахливій війні, яку проти нас розв'язала ця кремлівська банда на чолі з Путіним.
Завітав на свято і бойовий побратим Володимира Кравчука, боєць Легіону Свободи Олександр Мартиненко. Військовий розчулений від того духу патріотизму, який панує у школі.
Малишня, звісно, ну, дуже радує. Я, чесно кажучи, коли приїжджаю з АТО, це я відігріваюсь в школах, їжджу по школам, і реально вони зігрівають душу так, ну, повірте, я приходжу зразу до тями і приходжу, ну, в якесь мирне життя завдяки дітям, завдяки їхньому патріотизму.
Школа неймовірна, зізнається голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Київраді, боєць батальйону «Карпатська Січ» Петро Кузик. З перших класів акцент на військово-патріотичному вихованні. У дітей, як наймолодших, так і старшокласників, активна життєва позиція. Усі хочуть допомогти військовим. Для цього нещодавно організували благодійний ярмарок «Хай серце не втрачає доброти».
Школа проводить ярмарки, діти виготовляють якісь там е, браслети, якісь е, такі картинки, малюнки. Вони влаштовують ярмарок, запрошують батьків, гостей. Гості приходять, купують там за символічну це все ціну. І е, ті гроші, які вони збирають на цих ярмарках, випічка і таке інше, вони передають батальйонам, які воюють на Сході.
десять тисяч гривень передаються бійцям батальйону «Карпатська Січ». Також Петро Миколайович отримує подяку за плідну співпрацю, за підтримку навчального закладу і за можливість нам працювати, а нашим дітям навчатися. Дякую.
Щиро дякую. Служу українському народу.
Військові не лишилися у боргу, відзначили учителів та школярів спеціальними подяками.
Унікальність цих подяк в тому, що вони виписані під ворожим обстрілом мінометним на передовій, на самій крайній позиції під Донецьком.
Люба допомога бійцю АТО чи взагалі кожному воєннослужбовцю, який зараз знаходиться на передовій, любий малюнок від дітей, люба стрічка, Будь-що від дітей зроблено, це заряджається настільки духом, настільки, особливо від цієї школи, патріотизмом.
Попереду у цих дітей випускні іспити, далі вступ до університету. А ще у їхніх руках майбутнє держави. І від того, як вони навчатимуться, залежить, якою буде Україна.
Всього найкращого нашим випускникам. І ми повинні бути грамотними, умними. І слава Україні! І ми переможемо!